Вперше в Києві нова галерея Російського музею та Італійський інститут культури при посольстві Республіки Італії в Україні представляють сучасних італійських Джанні Стрино, Франческа Стрина, Франческо Тамаро в експозиції «О Соле Міо». Виставка пройде в новій галереї Російського музею з 15 листопада по 13 грудня. Виставка італійських художників є свідченням відродження традицій культурного обміну між іншими художніми спільнотами. Рівень робіт підтверджується багатьма престижними аукціонами, в яких художники беруть участь, і в той час знаменитими лондонськими Крісті. На відкритті був присутній сам маестро Стрина і показав майстер-клас для засобів масової інформації, як створюються його картини і який шлях вони проходять від народження і до галерей.
Essere segnato nel volto di ognuno di loro.
Ну, скажем, то, что я сейчас делаю, это совсем очень далеко от той техники, которой действительно я работаю. Потому что сейчас я просто шучу, как бы так. Это для меня какой-то, ну, такой легкий набросок. Обычно это делается не так. Я подготавливаю холст, на это уходит время. То есть он должен быть обработан соответствующим образом. А потом техника нанесения красок, скажем, отличается от того, что сейчас. Это мог бы быть один из моих, допустим, скажем, набросок одного из моих стариков, которых я люблю рисовать. Ну, я даже не знаю, как сказать, наверное, потому что на лицах этих стариков, скажем, отражена история их жизни. И ты, глядя на человека, можешь видеть, какую он жизнь прожил. Это все в чертах, вот в этих морщинах, и мне нравится это изображать.
Світлана Оніщук, Іван Мотриченко спеціально для програми «Rano Vrantsi».